Зараз огляд такого пускозарядного пристрою Forte S D сто двадцять. Як бачимо, цей пристрій був запакований в таку заводську упаковку. Як бачимо, тут зразу перелічені характеристики. Так, це сам пристрій, тут також перелічені характеристики. Є тут два запобіжники, тут один. І тут можна відкрутити, тут інший. Ці запобіжники також в комплекті йдуть по дві штуки. Це, я вважаю, дуже добре і великий плюс, якщо згорить запобіжник, можна зразу швиденько поміняти, не потрібно десь докупляти. Також в комплекті ще такі шайбочки йдуть. Так, як бачимо, тут такі крокодили. Чорний мінус, червоний плюс. Червоний, звичайно, ми можемо на дванадцять і на двадцять чотири вольти сюди перекрутити. Тобто ці, цим зарядним пристроєм можна заряджати акумулятори ємністю як дванадцять вольт, так і двадцять чотири вольти. Також можна заряджати одночасно два акумулятори. Тоді цей червоний прикручуємо сюди і ці два акумулятори з'єднуємо послідовно. Так, зараз я його так протестую. Е, так, я його включив двісті двадцять вже і зараз спробую зарядити такий акумулятор. сімдесят ампер година, так. Так, підключаємо, включаємо. Як бачимо, тут стоїть на зарядка, мінімальне положення і е, тут перше положення. Як бачимо, акумулятор заряджається. Ну він, в принципі, я б не сказав, що він є посаджений. Тобто він швидше за все, цей акумулятор заряджений десь, думаю, відсотків на сімдесят-вісімдесят. Але я вирішив його підзарядити все одно, і щоб зразу протестувати цей пристрій.
Е, так, зараз переключимо на інше положення, щоб подивитися, який струм буде брати. Включимо зараз тут на максимальне положення. Так, включаємо на максимальне положення, бачимо, струм виріс до шести. Також можна тут на двійку переключити. Ну, в принципі, струм не, не виріс. Струм не виріс, але якщо на мінімальному положенні дати і дати на двійку, то бачимо струм більший, ніж на одиничці. Якщо бачимо, що на мінімальному і на двійці струм більший. Хоча ця кнопка, як кажуть, вона для того, що якщо підключаємо два акумулятори для зарядки, щоб тут ставити на двійку. Також для пуску. Е, так, зараз коротко покажу, включу на режим пуску, подивимося, наскільки виросте струм. Так, включаємо два, максі, включаємо пуск. Як бачимо, струм виріс. І акумулятор зразу, в принципі, почав шуміти, так якби е, кипіти. Ця камера, звичайно, напевне, не передає, не передає цього звуку, але звук дуже чути. Тому бажано так на цьому режимі пуску довго не тримати, щоб не спортити акумулятор. Ну, взагалі, цей режим пуску, коли акумулятор розряджений на нуль, то все одно його потрібно хоча б кілька хвилин підзарядити бажано. Тому, е, тому все одно потрібно кілька хвилин зарядити. І взагалі я б радив не зловживати цим режимом пуску, якщо є можливість і є час, краще е, підзарядити акумулятор там на мінімальному чи максимальному положенні. Все-таки ці лишні пуски і великий струм, це негативно впливає на акумулятор. Ну, по часу, думаю, за дві-три години підзарядиться він. Взагалі, стосовно цього пристрою, я вже ним користуюся давно, також там по роботі таким користувався. Цей пристрій, це якби не є якась нова розробка.
Йому вже більше вісім років. Тобто не іменно цьому, я маю на увазі, що така модель випускається вже більше восьми років, тому, в принципі, ця модель себе нормально зарекомендувала, в людей вже роками цей пристрій робить, так, щоб він ламався чи якісь суттєві скарги були, такого немає. Також, враховуючи ту ціну, скільки він коштує, ну, в принципі, я його купляв навіть не за сто доларів. В принципі, я вважаю, що він є досить якісний. Ну, хоча, звичайно, він зроблений в Китаї, але все одно він є досить якісний. В принципі, вартує своїх грошей. Ну, то, що він, звичайно, трошки такий великий і вага його одинадцять кілограм. Ну, я можу так коротко порівняти, так як в мене є досвід різними зарядними. От, наприклад, таке зарядне. Якщо брати, наприклад, суто для зарядки, то мені, в принципі, і таке підходить. Поставити там акумулятор на три-чотири години, зарядити. Мені, звичайно, зручніше таким, тому що воно мале, компактне. Ну і, в принципі, по ціні майже так само, що, що то, що то коштує. Тільки єдиний тут недолік, що воно йде тільки на дванадцять вольт. Тут плюс-мінус одинаковий струм, там десь п'ять ампер, можливо менше, ну не більше. Тут же більший струм і то, що тут є режим пуску. Ну, в основному все, що хотів сказати про цей пускозарядний пристрій. Якщо щось помилився, пишіть в коментарях. Також, якщо є якісь питання, також пишіть. Підписуйтесь на канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку з різних інтернет-магазинів, Розетка, Епіцентр. Тому підписуйтесь.